Усім привіт прикатаном та криптаночка! Ви на каналі Криптософія і з вами головний спікер цього каналу Софія. І ми далі будемо говорити про проект Aleo. Наша сьогоднішня тема це Aleo Фулинг The Future of Private Centric Blockchain Development. Вступ, розкриття довижного зростання Aleo. У східі криптовалюти, де постійно панують інновації, Алео став лідером у розробці блокчейнів, орієнтованих на конфіденційність. Нещодавно компанія венчурного капіталу Electric Capital оприлюднила свій звіт про розробників криптографії за 2023 рік, у якому підкреслюється дивовижне зростання Алео як однієї з п'яти найбільш швидко зростаючих екосистем для розробників у цілому. У цій статті розповідається про шлях Алео, його ключову роль у залученні розробників і приватні програми, які підкреслюють його екосистему, що розвивається. Перше зростання але в середовищі крипторозробників. Лідер у зростанні звіт Electric Capital демонструє вражаючу траєкторію зростання Aleo із загальним темпом зростання 167% у 4 кварталі 2023 року. Порівняно з 4 кварталом 2022 року, незважаючи на зниження кількості щомісячних активних розробників, у 2000 найкращих системних, вибачте, 200 найкращих системних за межами Bitcoin, та Езер, постійне зростання Aleo підкреслює його стійкість і привабливість у просторі Web3. Друге, приватні додатки, що демонструють розвиток Aleo. Leo Wallet із понад 200 тисяч користувачів. Leo Wallet є маяком конфіденційності та безпеки в царині гаманців Web3. Використовуючи технологію нульового знання, Leo Wallet дає використ... користувачам можливість вибору між загальнодоступною та приватною інформацією, встановлюючи новий стандарт конфіденційності, орієнтований на користувача. ObscuraBold Obscura оптимізує розробку DApps на блокчейнах, орієнтованих на конфіденційність, як-от, Aleo, пропонуючи розширення API та SDK, Obscura Bolt прискорює процес розробки, дозволяючи розробникам легко створювати надійні програми з підвищеною конфіденційністю. Ізер існує існує розрив між Aleo та EVM, сумісним екосистемою, забезпечуючи взаємодію із збереженням конфіденційності. За криптографії з нульовим знанням Ізер захищає конфіденційність і безпеку користувачів, закладаючи основу більш безпечну та взаємов'язану екосистему блокчейну. Третє Алео Мейнет прикладаючи шлях до кращої мережі. Розширення можливостей розробників з майбутнім запуском Алео Майнет. Розробники отримують безпрецедентні можливості використовувати можливості конфіденційності та безпеки для користувачів блокчейну. Місія але перевантажити інтернет для кращого інтернету, знаходиться на межі реалізації, а готова розпочати нову еру розробник блокчейну, орієнтованих на конфіденційність. Ми підходимо до висновку. А формування майбутнього розвитку блокчейну, Підсумовуючи надзвичайне зростання та динамічну екосистему, але підкреслює його ключову роль у формуванні майбутнього розвитку блокчейну. Завдяки стратегічним інноваці... ініціативам, інноваційним програмам і непохідним прихильності, конфіденційність та безпеки Алео лідерує у створенні більш безпечної та орієнтованої користувача екосистем блокчейн, уміреним наближенням запуску мережі Майнет. Готовий змінити межі розробки блокчейнів орієнтованих на конвенційність і прокласти шлях до кращої мережі. І на цьому на все звісно. Новому випуску.